Вечір добрий, шановні учасники. Кажу добрий вечір, тому що вже ми самі трохи так цілий день працювали, і я трохи працював, і ви трохи працювали, та і тяжко нам говорити, і тяжко нам слухати. Тому я спробую представити таку зовсім таку легеньку інформацію, таку для сприйняття, там, спробувати дуже сильно не нагружати там дуже такими глибокими і великими речами. Почну я з того, що хочу розповісти трохи про свою організацію, Ресурсний центр для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Це є у нас в місті Львові громадське об'єднання, яке було створено у 2009 році. І дуже цікава взагалі ідея і така історія, як виникла суть нашої організації. Було об'єднання певних юристів-правників, які надавали такі консультаційні, інформаційні послуги мешканцям, скажімо так, по відстоюванню їхніх житлово-комунальних прав. Але через деякий час ця група зрозуміла, що вирішуючи якісь окремі приклади і добуваючись якогось одного позитивного результату, змінити ситуацію в цілому загалом є неможливо. Тому потрібно міняти цілу систему. І ми зупинилися на тому, що стратегічним напрямом реформування ЖКГ має бути створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. І наша організація працює в режимі громадської приймальні. Основною нашою метою це є допомога ініціативним групам у створенні ОСББ, а також діючим об'єднанням в забезпеченні їхнього ефективного функціонування або вирішенні якихось певних проблем. Насамперед хочу сказати, що за час нашої діяльності через нашу організацію пройшло практично кожне третє ОСББ, якщо не кожне друге ОСББ, яке є в місті Львові. Протягом 2010-2011 року нас фінансово підтримував Міжнародний фонд відродження. Ми реалізовували два проекти, і завдяки саме цій донорській підтримці ми змогли забезпечити таку належну якісне надання таких інформаційних консультаційних послуг ОСББ у місті Львові та Львівській області. Також ми видали такий певний посібник. Це вже другий посібник, який був виданий в рамках даного проекту про створення ОСББ, прийняття будинку на баланс, а також відведення прибудинкової території. Було проведено 5 одноденних тренінгів, в яких взяло участь понад 70 учасників. А також були видані буклети і візитки. Це все таке. Також хочу сказати, що наша організація працює не тільки в місті Львові і Львівській області. Ми активно їздимо по всіх регіонах, а саме це є Луганськ, це є Вінниця, і в Хмельницьку навіть бувало. Тобто ми ділимося досвідом. Також є вже така добра практика, можна сказати, у нас це є з Дніпропетровською, а також з Кіровоградською областями, що ми з ними проводимо відеомости через скайп, і це дає можливість дистанційно поділитися нашим досвідом, а також дати відповіді на якісь актуальні питання учасників в цих областях.
Можливі форми, в яких може працювати ресурсний центр. Це вже так трошки глибше ми над тим роздумували, оскільки вважаємо, що в кожному місті повинен бути створений певний ресурсний центр, який має якраз допомагати громадянам створювати ОСББ, а також забезпечувати їхню ефективну діяльність. І от ми вивели таких чотири основних форми. Це є структурі виконавчих органів міської ради, це як неприбуткова установа, заснована на комунальній власності, тобто, так грубо кажучи, це є комунальна установа у формі господарського товариства або у формі громадської неприбуткової організації. Ось, залежно від того, яке завдання ви собі ставите перед своєю організацією, залежно від того, і можна вибрати певну форму діяльності ресурсного центру. Що взагалі може робити ресурсний центр, який виконувати завдання, ми загалом розуміємо, я це перелічувати не буду зупинятись, на тому, в принципі, я вже про це говорив. І тепер, дуже важливе питання – це є платні і безкоштовні послуги, які може надавати ресурсний центр. Оскільки розуміємо, що основне питання – це і гроші, звідки брати фінансування, ми десь так про собі підсумували, які послуги може ресурсний центр надавати безкоштовно, а все ж таки на чому може ресурсний центр заробляти кошти. Ну, мабуть, ви вже переглянули, що відноситься до безкоштовних послуг. Це є такі піар-кампанії, просвіта населення, розроблення певних методик по бухгалтерії, консультації. Також можуть бути консультації по технічному обслуговуванню стану будівель, розробка і публікація в різних друкованих виданнях, представлення інтересів ОСББ та ініціативних груп державних органів, тобто написання якихось певних заяв, звернень, співпраці з іншими організаціями, юридичні консультації, розробляти якісь типові форми, які можна розміщувати на веб-сторінці, щоб могли собі всі безкоштовно завантажити. І також консультації по співпраці з місцевими радами і комунальними установами. Ось, тепер цікавіше. Платні послуги, які може надавати ресурсний центр і на чому може заробляти собі власне кошти. Ну, перше, що є дуже актуально також для нашої організації, це є представництво ОСББ та ініціативних груп у судах. От якраз перед тим виступав Віталій Радік, він якраз виступає адвокатом, можна сказати, ОСББ в місті Львові, оскільки до ресурсного центру значна частина звернень це є стягнення заборгованості з платників за житлово-комунальні послуги. І якраз і внески також, так. І якраз багато дуже ОСББ, які приходять, говорять, що порадьте нам хорошого адвоката, хто би міг таке добре зробити. І тобто, ну, це такий дуже вагома частина роботи. Інше це є такі дослідження ринку управління, маркетингові дослідження. Ну, це більше може бути для якихось бізнес-структур, предназначені для приватних управителів, які хочуть вийти на ринки.
Також це може бути соціологічне якесь певне вивчення і аналіз громадської думки з питань житлово-комунального сектору, написання статутів, договорів, заяв для ОСББ, ну і надавати якісь певні технічні такі оціночні послуги, тобто здійснювати оцінку технічного житлового комплексу, місць загального користування. Ну, але для цього вже треба мати спеціалістів, які б мали певну ліцензію, щоб здійснювати дану діяльність. Ну, але загалом це є, от я говорю то, що є дуже сильно затребувано і що ОСББ наразі зараз потребують. Так, також якби ресурсний центр мав свій тепловізор і достатній рівень знань, міг би проводити певні енергоаудити в будинках, робити зйомки будинків. Для того, щоб ОСББ могло брати кредит для проведення термоізоляційних робіт в своєму будинку, відповідно, бізнес-центр може розробляти бізнес-план для того, щоб правильно управляти кредитом. Ну, ОСББ може виступати як посередник при виборі банку для кредитування заходів з енергозбереження, ну і інші послуги, котрі дадуть клієнтам заробляти кошти. Наш центр знаходиться в місті Львові, це і наші контакти. І зараз я би хотів перейти безпосередньо ще до тих пропозицій, до нашої резолюції, котрі ми сьогодні опустили, скажімо так. Ну, насправді вже дуже багато з того, що я собі тут сидів і цілий день писав, насправді вже було сказано паном Михайлом, і я дуже перезалюю.
Але давайте ми дослухаємо. Я розумію, що всім важко, але давайте от роботу по секціях відкладемо на вечір.
Дивіться, ну є така ситуація, що часто, коли знають представники ЖЕКів, що в будинку хочуть зробити ОСББ, всякими різними методами і способами намагаються або урізати прибудинкову територію, або ж скоренько собі прибирати до рук чи якийсь підвал, чи якесь нежитлове приміщення, чи спільне приміщення. І наша пропозиція була би заборонити вчиняти будь-які дії з прибудинкової території, а також з реконструкцією, там, переплануванням, продажем місць загального користування до того моменту, поки в будинку не буде створено ОСББ, і воно собі або прийме, або не прийме будинок на баланс. Скажімо, такі випадки вже бували. Також ну, говорити про спрощення оформлення прибудинкової території особливо не буду, тому що про це вже сьогодні багато говорили. І на що хочу звернути увагу, дуже часто, коли будуються новобудови, залишається так, що прибудинкова територія є у власності або в оренді забудовника. І були випадки, коли забудовник не хоче віддавати дану земельну ділянку в ОСББ. Це є або договір оренди, або це є власність. Тому треба якось також законодавчо закріпити, що після того, як створено ОСББ, Там прийняло собі будинок на баланс, відповідно, треба, якщо це договір оренди, це щоб місцева рада виступала ініціатором розірвання договору оренди, а якщо це акти на право власності на земельну ділянку, то потрібно, щоб даний забудовник був зобов'язаний там подарувати цю земельну ділянку чи якось передати в оренду. Ну, на це треба звернути увагу. Ну, також окремо треба, вважаю, виписати в законі те, що не потрібно погоджувати внески на утримання будинку із відділами соцзахисту міської ради. Що багато говорили про технічну документацію на будинок. І чомусь завжди всі говорять, що звертають увагу на те, що потрібно передати наявну технічну документацію. Шановні колеги, ми ж з вами знаємо, в якому стані є та технічна документація, якщо її навіть передають. Пропоную написати по-іншому, що орган місцевого самоврядування або ж попередній балансоутримувач зобов'язаний видати нову технічну документацію на ОСББ. Мається на увазі технічний паспорт зразка після 95-го року, а також схеми інженерних мереж. Оскільки якщо ОСББ отримує технічний паспорт там зразка 60 чи 70 якогось року, а схеми інженерних мереж взагалі відсутні або ж намальовані від руки, і з того часу вже давним-давно все змінилося, то воно нам нічого не дає, що ми отримаємо ту технічну документацію і маємо платити великі кошти, щоб наново її виготовити. Так. Про необхідність створення кількох ОСББ в одному будинку говорили. Ну, також необхідно встановити певні стандарти якості житлово-комунальних послуг, внести зміни до статті 42 Земельного кодексу України, до статті 19 Закону України про питну воду і питне водопостачання. І дуже спірне питання сьогодні було на рахунок членства. Наша організація вважає, що членство ОСББ має бути обов'язкове. Для прикладу, я був у Сполучених Штатах Америки позаминулого року, ознайомлювався з досвідом функціонування їхніх кондомініумів. Так там перед тим, як купити собі якусь певну власність багатоквартирного будинку, потрібно перед тим стати членом ОСББ. А якщо ти не є членом ОСББ, ти не маєш права користуватися ні тими послугами, ні взагалі не маєш права мати власності в цьому будинку. І коли до нас в ресурсний центр звертаються, наприклад, ініціативні групи і питаються, а розкажіть там член, не член, яка різниця? І ми людям говоримо, що член має право голосувати, не член повинен коритися. Якось так, знаєте, люди дивляться і не розуміють, кажуть, а яка різниця, а що воно дає, а не зрозуміло що. Тому наша позиція, що членство має бути обов'язкове. Можливо, воно не відповідає певним демократичним нормам, але в нас же так і так демократії трохи забагато.
Так, тепер друга частина моєї доповіді зовсім коротко. Це те, що стосується громадської оцінки державної політики у сфері ЖКГ. Бачу, що ми вже всі змучились, тому буквально одна хвилина. В цій великій державній програмі реформування ЖКГ галузі окремо є розділ по реформуванню тарифної політики. Тарифна політика – це передача функцій встановлення тарифів на послуги холодного, гарячого водопостачання та відведення із місцевого рівня на центральний рівень. Ну, тут написано, що за підтримки Міжнародного фонду відродження ми здійснювали такий моніторинг, проводили. І тут коротко у вас на диску є гіпотези, які ми тобто припущення перед нашим моніторингом, які ми висували. І в ході проведення нашого моніторингу ми наші гіпотези підтверджували або спростовували. І в нас так запланована програма сьогоднішнього форуму, що в кінці даної секції буде експертно-аналітична програма за результатами нашого моніторингу, і так якби можна буде більше дізнатися про результати проведення даних досліджень. Так, наразі дякую, сподіваюся, я вас не сильно утомив.